Народ, здорово, зацініть мою вишиванку. Нова. Скоро буде в мене ще одна вишиванка. Відео про медитацію. На що нам треба? Перше, трошки по-інакшому думаєте. Друге, відпустити зло, не зло, любі ситуації. Це і друге. Третє, коли на вас всякі роблять таку абракадабру, всякі нехороші люди, позбавитися від цієї абракадабри. Ту-ду-ду-дум. І так, перше, тишина в голові. В кого тишини немає в голові, <clears throat> робимо медитацію. Нашу? От ви просто сядьте, вдихнули, видихнули. Ви просто так спокійно дихаєте, робите так, щоб в вашій голові не було такого думок багато. Такі тух-тух-тух-тух-тух, це що вас налітає, бомбить, заставляє вас щось думати, не думати. Ваша задача зробити в голові повністю тишину. От хто має тишину в голові, ви чуть-чуть пауза, ну, а цим людям треба. Дивіться, якщо ви не контролюєте свої думки в своїй голові, тоді, ну, чим ви контролюєте, хто контролює ці думки? Розумієте? Тобто, як ви можете сказати, що ви контролюєте своє життя, або інакше, що ви живете своє життя, якщо думки в вашій голові є, наприклад, не вашими? Ну, це прямо я так правильно кажу. Якщо ви приймаєте рішення по не вашим думкам, тобто представте, що у вас є задача на день з п'яти пунктів, і ці п'ять пунктів, ну, в вашій голові ви от придумали не ви, а от якісь думки вам прилізли і настріляли один, два, три, чотири, п'ять. І ви живете по цим пунктам один, два, три, чотири, п'ять. Ви точно живете не своє життя. Розумієте? Тобто за вас хтось проживає життя, але це не ви. Давайте ще раз. Якщо в вашій голові є думки, котрі ви, ви не контролюєте, то це є не ваші думки. Хтось вам, хтось, або щось, або, коротше, ви самі собі вирішіть питання, хто або що, звідки у вас беруться в голові не ваші думки. І чому ви потім живете життя, ну, яке вам не подобається. Бо у вас ряд думок, ряд планів в голові, які обирали, робили не ви. Відповідно, оця тишина потрібна для того, щоб жити своє життя. Або принаймні мати можливість, ну, там, з трьох думок, які не ваші, запхати туди хоча б дві ваші, і хоч якось так от. Так от, оця медитація, тиша, спокій, вам потрібна для зробити тишину в голові. На даний момент у вас інфопростір, всі оці якісь тіктоки з дивними де інопланетяні, центр землі, блін, залізний купол, металевий купол, рептилоїди, вся оця штука. Там все це зроблено для чого? Для того, щоб був стрес, людина не могла бути в стані спокою і не могла оце тако Зробити і тишина, і, і от такі от, ти такий от. Тобто все робиться, щоб людина думала під стресом, приймала неправильні рішення і не була сама з собою наодинці. Тобто оця медитація вам потрібна, щоб навчитися бути самим собою, зрозуміти, які є думки в вашій голові, ваші і не ваші. І після цього, наприклад, ігнорувати їх. Якщо у вас немає тишини, от у вас там в голові якісь всякі думки, одне, друге, третє, п'яте. Ваша задача, ну, зробити тишину і повністю від цього відмовитись. Друге, якщо ви це зрозуміли, зробили, ви маєте тишину, от просто сидячи, нічого не роблячи, тобто ваш мозок має, як так сказати, як оперативку, яку він обробляє інформацію. І ви просто сидячи, нічого не роблячи, ваш мозок буде по-любому, в будь-якому випадку працювати. Наприклад, ви, як ви думаєте, ну це мені дуже, ну, з курсивом подобається пояснення. От є шрифт, наприклад, ви написали по одному, додали оце курсивом, і у вас вийшов той же самий текст, тільки він чуть-чуть під наклоном. Так же само в цей процес медитації ваш мозок буде думати трошки під наклоном, і ви в одній й тій ж самій ситуації зможете чуть-чуть побачити під іншим кутом і прийняти інші рішення. Важливо подивитись на своє життя трошки під іншим кутом. Третє. Про всі, ну це вузькопрофільна штука, про магічні атаки і всяку ту таку штуку, про наших оцих всіх нехороших людей, яких я тут був трохи загрив. Ну, так, маленький лікбез для всіх оцих чоловічків, хто став у мене на дорозі. Я маю для вас меседж. І даний меседж йде не зверху, йде, а знизу. І суть меседжу така. Ви всі мої. Якщо ви думаєте, що чоловік з самими главними рогами на вашій стороні, це є для чорних, то повірте, ви в цій житті взагалі нічого не розумієте, взагалі ні в чому не розбираєтесь, і ваш мозг заражен всякими такими штуками, котрі думають замість вас. І ви в цьому світі їда. Чому я вам про це от розказую от, от так? Бо я вас вже використав всіма можливими способами, більше я вас використати не можу, і тому я це просто так говорю. Я вас поматросив і бросив. Хто дивився Наруто і зараз не зрозуміє, от вони викормили Кагую один раз, а потім ще раз її апнули. Ну, до другого рівня. Я не буду їх там от принижувати, ще щось, ну, то їх вибір, коротше, хай живуть. У нас є енергополе, Під час медитації ви можете, а, перше, відновлювати своє енергополе, друге, отримувати енергію зверху. Отак от прям, да, отак от ви сидите, у вас так от чутун, і у вас буде оце заходити енергія, ви будете себе відновлювати, і коли на вас всякі будуть іти оці магічні атаки, або ви будете думати, що на вас ідуть магічні атаки, ви просто медитуєте, відкриваєте якогось такого продвинутого монаха, який просто сидить, медитує, і ви з ним медитуєте. Тобто ви в нього будете забирати інформацію, як це зробити правильно, вилікуватися, ну, або щось, що вам більше подобається. Вони, мовно кажучи, коротше, у вас є як щит, а в них є як стріли. І вони будуть от вас стріляти, якщо у вас щит сильніший, воно буде від вашого щита відбиватися у них. Якщо воно атакує вас, значить вам ці уроки потрібні. Тобто представте, що ви маєте, от, блін, не маю, що вам показати. От представте, от, ладно, ви будете квіточкою. От представте, що ви є квіточка, і ви от, от ми тут всі в аду, хто не в курсі, і оцей, всі тут обліплені таким чорним говнєцом. І коли вас стріляють оці чорні іншим чорним говнєцом, воно в це говнєцо відпадає, попадає і відбиває, і вас зробить чистішим. І чим більше по вас магічних атак оцих іде, і ви їх правильно переварюєте, так сказати, тим чистішими, сильнішими і більше енергії отримуєте, ви маєте. Тобто ваша задача під час тих всіх магічних атак зрозуміти, ну, то є уроки, тобто оплата в аду є біль. Ви сидите, терпите, прохаваєте, то потім воно летить до них і все. Питання в тому, що якщо ви сильніші, то перехавали, а вони слабші, то їм жопа. <laughs> Так от, це от воно вертається. Багатоцільова задача. Помимо цього всього, перше, енергія. Коли вам потрібна перезарядка, заспокоїтись, розслабитись, знову ж таки, стан стресу, а в нас тут зараз, враховуючи всю ситуацію, більшість людей є в стані стресу. Щоб цього не було, от попробуйте. От хто, дивіться, ще яка цікава, навіть не річ, вправа, а для вас буде спостереження. Якщо ви банально не можете в своєму житті от просто сісти і побути от без думок, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин, то що ви можете? Тобто це просто, представте собі, задача банально посидіти, нічого не робити. Побути в стані спокою, і ви цього зробити не можете. Тобто в вашій голові є кількість подразників, думок, чогось, яке вас розриває і тако тягає в різну сторону. Тобто давай сюди, давай туди, давай ми зробимо це, давай ми зробимо це, і у вас буде така, як то дітям кажуть, як не всрачка, ну щось таке. Тобто ви не можете банально пробути в одній точці і нічого не робити. Вас роздирають на різні частини. Тобто ви є корм. Тобто якщо у вас є така ситуація, і ви банально от просто не можете цього просидіти, бо вас розриває наліво, наліво, направо, то вам треба прийняти, ну, цю реальність і зрозуміти, що в даний момент ви є їдою, вас жруть.
Тобто ви ніякого контролю не маєте над своїм життям, чому? Над собою, бо ви не можете просто посидіти, нічого не робити, мати тишину в голові. Наскільки проста і одночасно складна задача просто посидіти, нічого не робити. От ви попробуйте. Тишина в голові, включіть якусь спокійну музичку, не сидіть там в голові де-де-де-де-де-де-де-де. Просто тишину робите в голові. Почуєте, як у вас тут в голові, воно так почне ву-ву-ву-ву-ву, а потім оце ву-ву-ву, воно так от вас розійдеться по всьому вашому тілу. І от такі. Це відео ніби просте, але воно нереально складне. Друге, на що ще вам потрібна медитація? Дивіться, в нашому житті по відношенню до вас в будь-якому випадку хтось вчиняв якесь зло. І от якщо ви там затяті такі, от я, да я от докажу, да я от це, да той, да вони всі. Тобто, якщо ви не можете відпустити оцю ситуацію, яка сталася всередині вас, тобто от людина, умовно кажучи, закинула вам гачок і воно у вас в'їлося. Якщо ви, ну, не можете це відпустити, то ви як риба. Вас зацепили цим гачком і ви йдете на цей гачок. Вас зловили. Тобто рівень людини відрізняється тим, яку кількість ситуацій ви можете відпустити і пройти далі. Тобто, от що у вас в житті сталося, не сталося, ви, ну, ну так є. Ну, але в мене моє життя, мої задачі, в мене є один, два, три, чотири, п'ять, я йду робити один, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви йдете робити один, два, три, чотири, п'ять, і тут у вас, ну, потоп. Знову ж таки, якщо ви не можете якусь свою ситуацію відпустити свого життя, і воно у вас там каряблить, бо хто там що-то сказав, ну от, от, ну, та ця яка та така тварь от наговорила мені, от, да, от, тобто, якщо ви оце переварюєте в собі, терпите, і ви зараз я там скажу то, там скажу то, якщо ви не можете пропустити ситуацію мимо пройти, завжди собі пам'ятайте в голові, що ви є риба, яку зловили на гачок. Тобто вами маніпулюють вже. Блін, бим-бим-бим-бим. Нащо дивитися на сонце? Коротше, попробуйте отак подивитися трохи на сонце, от, от прямо, а потім отак подивитися на сонце. Ось такі, такі, як ніби ви пити каву. Плюс, хто працює ще за комп'ютером, тобто у вас починається там з часом будуть, не будуть проблеми з очима, ви подивитесь на сонце, і вас, ну, хто працює за комп'ютером, очі ніби заспазмовані, аж болять. І воно, от є ваше око, оце от око, і воно прям йде отак от в мозк. І ви як будете дивитися на сонце, ви чуєте, що прям йде полегшення, аж вплоть до кріплення ока по всьому м'язу. Вашому оку повністю стане легше. Зрачок вправо йдуть дуже прикольно, це вперед як назад, вам не треба дофіга робити. Друге, ви отримуєте кучу енергії від сонця, бо то прям, прям канал в мозк. У вас тут тільки слизова, ви енергію прям собі заганяєте. Ви такі будете.
І менше буде всяких приколях у вас проблем з очима. Тому пробуйте. Поки зараз сонце якраз не є таке ядерне, вийшли, подивились, хоп, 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 хоп. І вам буде легше. Пип-пип.